Всім привіт! Вас вітає Спайка в новому переможному 2023 році, і її першим респондентом став голова профкому студентів з 2019 року, викладач, вічний студент, супердобра, справедлива та цікава особистість Піговський Микола Миколайович.
Я би не сказав, що я був дуже зразковим студентом.
А, Боже.
Ну, я не знаю, я не готовий дати вам відповідь на це питання.
Договорились. Файно? Добре.
Це вже мене запитують?
Так.
Не знаю.
Чи та якщо так, то за що? Чашечка у нас є. Так.
Може, ще в ті чашечки щось налити?
Ні, ну, можна? Кричіть, коли я горблюся, добре? <laughs> Переглядати ваша дружина, давайте.
Таке, коли стою зранку, та й теж чітко.
Так, ну то файно.
Круто. Треба знімати. Вона дружина записувати добре, бо це дійсно може розвивати.
Все, я би ще з вами поговорила, то треба розходитися, так?
Та можемо давай.
То добре. Отже, розпочинаємо ми з короткого бліцу. Отже, ваша улюблена фраза, вислів.
Маю тему.
Маю тему, о, класно. А яка музика вам до вподоби?
Якась спокійна, класична класика, щось більш таке спокійне.
Бетховен, Шопен і так далі?
Так, люблю деколи.
Ого. А який ваш знак зодіаку та чи вірите ви в астрологію?
Мій знак зодіаку — близнюки. В астрологію не вірю, бо казав отець в церкві не вірити.
<laughs> Добре. Улюблений десерт?
Ой, дуже люблю я солодке. Ну, по мені можна сказати, що дуже люблю солодке, але це, напевне, морозиво.
Якби до кінця життя вам запропонували їсти лише одну страву, що б це було? Крім морозива. <laughs>
Я б, напевне, відмовився їсти тільки одну страву, бо я люблю дуже поїсти, але, напевне, це би були пельмені.
Угу. Як вас кличуть домашні дома?
Коля, Коля, Микола.
Ага, добре. А який фільм ви переглядаєте часто, чи яким фільмам, жанрам надаєте перевагу? І якби була можливість зустрітися з персонажем з того фільму, хто б це був?
Люблю дуже дивитися не фільм навіть, а серіали. Це Гаррі Поттер, коли приходить зима, випадає сніг, вариться вдома глінтвейн і переглядається Гаррі Поттер.
Угу. Ага, любите глінтвейн. <laughs> То ви б хотіли зустрітися з Гаррі Поттером, так?
Думаю, що так.
І переглядаєте щось в стилі фантастики, так?
Ну, більш фантастика, ще є острі козирки, детективи люблю.
Угу. Зараз я пропоную, щоб ви нас відвели у ваше улюблене місце в ТНПУ.
В мене їх багато, але йдемо, напевне, в це найулюбленіше, де найкрутіше, найкласніше.
Пішли!
Сонце нам сяє, сяє,
Мої питання поділені на блоки. З трьох блоків складаються. Кожен блок – це ось ця карточка. Тобто перелік питань ви обираєте самі, з якої хочете розпочати, яка вам більше до вподоби.
Ну, давайте, напевне, з студента почнемо.
Ага, студенти.
Студент.
Добре, студент. Так, це вам будете мати на пам'ять.
Дякую, дякую.
<laughs> Отже, студент. Життя в гуртожитку. Чи писали ви пояснюючі, та якщо так, то за що?
Життя в гуртожитку в мене було дуже яскраве, самостійне, я би хотів сказати. Десь таких якихось проблемних ситуацій не було, бо в більшості, коли вже я поселився в гуртожиток, я вже був в профкомі, і ми допомагали іншим студентам вирішувати якісь проблеми.
Ага.
Студенти інші писали пояснюючі. Ну, були різні такі от ситуації. А в мене пояснюючих не було ніяких.
Бо вам не вистачало часу на такі <laughs> пояснюючі. Добре, дякую. Як після свят та канікул зібратись так докупи і приступити до навчання або роботи? Ваша рекомендація.
Ну, це насправді дуже важко, але після свят це варто почати застілля. Зібрати колектив, друзів.
Ага. Тімбілдинг.
Так, застілля якесь організувати, таку неформальну обстановку, відсвяткувати, поділитися враженнями і тоді вже налаштуватися до роботи на майбутнє.
Добре. Ви молодий та перспективний викладач. Чи буває у вас таке, що до вас фліртують студентки, і як ви в такій ситуації поводитесь?
Буває деколи. Нічого, тримаємось.
<laughs> Топ-3 підкати в стінах гуртожитку чи університету, які ви бачили, чи які ви робили, чи які ви рекомендуєте робити хлопцям щодо дівчат?
Хлопцям щодо дівчат.
Так.
Я думаю, якщо вже трошки ближче знайомий хлопець з дівчиною, то перше це кава в ліжко зранку. Але треба бути обережним, щоб десь чергова не зловила, коли ти будеш тою кавою йти <laughs> до дівчини в кімнату.
Ага.
Напевне, це якась увага, валізу, чемодан, допомогти винести. Ну і третє, це вже, певно, якесь приємне спілкування.
Добре. А якщо хлопець лише хоче налагодити контакт, в нього немає ще кави в ліжку.
Ну, показати себе, що він є якимось хоробрим, достойним, відповідальним, добрим, щоб дівчині це сподобалось.
Угу. Студенти, беріть на замітку. Що дарувати хлопцям?
Це вже мене запитують?
Так.
Не знаю.
А що би ви хотіли отримати? Це буде переглядати ваша дружина. <laughs> Давайте.
Ой. Що буде? Ну, я навіть не знаю такого. Чесно, я люблю подарунки.
Ти які?
Я вже в таких роках, що воно якось, ну так, щоб було приємно і було корисно.
Ага.
Бо колись було, щоб було класно, приємно, враження. А зараз, якщо вже дарується, то приємно і корисно.
Ага. Сведер.
Носки.
Отже, у нас залишилось ще два блоки, який виберете наступним?
Ну, давайте, напевно, особисте.
Особисте. Добре. Кожен в дитинстві про щось мріяв. Будував плани, ким стане в майбутньому. Ким мріяли бути ви? Я говорю за період школи і садочку.
Школа і садочку? Ну, садочок період я не пам'ятаю. А вже школи пам'ятаю. Це майже на кожних уроках я ходив на фізкультуру. Деколи любив прогуляти уроки, але щоб піти, пограти в футбол, баскетбол. Ну, більш спортивний такий напрямок мені подобався.
І ви не хотіли стати там спортсменом?
Ну, потім вже в подальшому все перемінилося. Якось були такі випадки, що старалося десь допомагати людям, допомагав в різних ситуаціях. І десь воно мене так супроводжувало, бо казали, Миколай, назвали тебе на ім'я чудотворця.
Ага.
І я от старався допомагати людям. І ближче вже до 11 класу я вже якось зрозумів, що хотів би допомагати людям.
Ага.
Медик, ну не знаю, чи я був би медиком, але от в соціумі я б от старався допомагати. Через то я вибрав таку спеціальність, на яку я поступив. Це соціальна робота.
Угу. Як відомо, у вас декілька освіт. З чим це пов'язане? З постійним прагненням самовдосконалитися, чи ви ще себе не знайшли?
Напевне, що вже знайшов, але я хотів бути студентом, я хотів відчувати себе студентом. От закінчив я магістратуру і вже якийсь настрій не той. Думаю, а давай поступлю ще на одну магістратуру.
Угу.
От поступив на магістратуру, далі відчуваю себе студентом.
Панкратіон, чому саме цей вид спорту? Хто вас підштовхнув, надихнув ним займатися?
Ой, коли я вже попав в профком, тоді був заступник голови профкому Ярослав Обач. Він був дуже спортивний, він постійно займався, ходив в зал.
Угу.
І десь він, можна сказати, мене підтягнув. Підтягнув в зал, ми пішли в борцовський зал, там викладали панкратіон, потім вже і греплінг. Воно мені сподобалось, і от далі ми вже цим займалися.
Якими видами спорту ви порекомендували займатися студентам? І можете розділити студенткам і студентам або загалом?
Ну, це важко комусь щось порекомендувати, до чого ближче душа лежить. Але напевне, що великим спортом не варто займатися, бо це, як кажуть, дуже сильно гробить здоров'я. Фізкультурою можна займатися.
Угу.
Зарядку зробити, піти побігати.
Угу.
Ну, от якось так.
Ми живемо в нелегкий час, і люди часто впадають апатія, депресія, стреси. Чи бувають у вас такі стани і як ви з них виходите?
Напевне, не буває таких станів, бо немає часу на них. Ну, бували ситуації, що от ми волонтерили, допомагали людям. Дійсно, там критична ситуація була. Якось на душі було шкода тих людей, прикро, хотілося допомогти. І сам вже не замислювався над цим, просто старалися щось робити і, ну, не думати про це. Бо якщо будемо думати, то воно і самому буде зле, і іншим користь не принесеш.
Угу. Ким ви себе уявляєте через 5 років? В стінах університету чи десь Інше. Ваші плани.
Ну, мої плани.
Так, важко зараз будувати плани, але уявімо.
Ну, напевно, залишатися в університеті. Залишатися, викладати, ділитися студентами досвідом, тим, що вже я маю, щось цікаве розказувати.
Угу.
Ну, поки що в університеті.
Угу. Поки що ви сказали. <laughs> Ну, добре. Якщо настане третя хвиля мобілізації і буде таке, що вас покличуть на фронт, але і у вас буде можливість виїхати за кордон, що ви виберете? Аргументуйте ту чи ту думку.
Ну, за кордон це, напевно, категорично ні. Як би там в Україні не складалася ситуація, все одно буду залишатися тут. Тут в мене є сім'я, дитина, друзі, університет, профком, так що за кордон табу, ні. А щодо... Навіть не знаю.
Складне питання. Треба подумати. Добре. Останній блок – робота. Чи планували ви себе реалізувати в майбутньому як соціальний педагог? Адже перша ваша освіта саме така.
Напевне, що ні. Я мав такий досвід, що я після четвертого курсу соціальної педагогіки, ну, після бакалаврату пішов працювати в школу соціальним педагогом.
Угу. Угу.
Я себе там не знайшов, тому що це дуже ведення багато різної документації, дуже багато... Ну, це було для мене важка робота.
А голова профкому не веде документацію?
Ні, він веде документацію, але тут більше активностей.
<laughs> Ага.
Мені більше подобається активність. Піти, домовитись, вирішити, допомогти.
Угу.
От рухатись. Рух – це життя, і мені подобалось рухатись.
Угу.
Бо сидіти в кабінеті, писати документи – не моє.
А як так склалося, що ви перше поступили на соціального педагога? Чому пішли?
Сказати правду?
Так.
Бо в школі мама працює соціальним педагогом і психологом.
Угу. Угу.
І думав, от потім роботу буду мати, то давай на соціальну.
Ага, зразу.
Так, але воно зразу після навчання, коли пішов в університет, це все розвіялось і зовсім все пішло по-інакшому.
Угу. Так добре, що ви знайшли себе. Ну, ви зараз можете сказати, що я знайшов себе.
Так, я знайшов себе. В профкомі я себе знайшов.
Добре. Рекламу профкому. Чому ви вирішили працювати в університеті? Тобто це було ціленаправлено, чи це доля?
Я думаю, що спочатку це не було ціленапрямлено, тому що я працював в профкомі, ходив на пари, вчився. Я не думав про викладання.
А як ви попали в профком, що ви працювали в профкомі?
Це було, напевно, на другому курсі моєму. Запросив профор факультету, бо побачив, що я десь є активний.
Угу.
Я був просто профором в групі, побачили, що я активний, хочу щось зробити, допомагати. І запросили мене. Потім на конференції на факультеті обрали головою профбюро факультету. І далі поступово, поступово так і дійшло до голови профкому.
Угу. Топ-3-4 обов'язки голови профкому, які вам найбільше до вподоби виконувати?
Перше – це захищати права і інтереси наших студентів. Я так зацитую, але це насправді так. Друге, десь допомагати в чомусь, вирішувати конфліктні ситуації.
Угу.
Третє, ну, бути якимось меценатом або бути благодійником, щось допомогти чимось матеріальним, фізичним, порадою. Ну, от якось так.
Угу, добре. Голові профкому підпорядковується немала кількість людей. Як вам вдається всіх згуртувати та тримати в тонусі, тобто, щоб вони добре виконували свої професійні обов'язки?
Ну, напевне ж, це не є там, що я голова профкому, це керівник, а вони там, наприклад, підлеглі. Ні, це є в нас одна команда, просто я маю той статус голови, який там представляє і підписує, і захищає.
Угу.
Згуртувати насправді важко великий колектив. Коли було нас менше 15, було простіше. Але зараз воно насправді важче, тому що в кожного якесь є своє бачення, своя думка, і кожного треба вислухати, якось все об'єднати, щоб всіх ми почули.
Угу.
Це насправді важко є, але нічого, я думаю, що ми справляємося. Дуже хороші люди, дуже хороші активісти. Дуже подобаються ті люди, які приходять самі і кажуть, дайте нам роботу, давайте ми щось будемо робити.
Угу.
Оце реально круто.
То ви зразу після другого курсу були в профкомі, і, типу, і вчилися, і були в профкомі, так? Ну, типу, це ваш основний вид діяльності був.
Ну, я був як в профкомі, я не рахувався.
Чи були десь офіціантом, там, не знаю. <laughs>
Ні, не підробляв, не підробляв. В профкомі я став головою профбюро факультету.
Ага.
То я не рахувався так, щоб я був в штаті профкому. Я приходив, я ходив на збори, залучався, але я більше працював на факультеті. Ми організовували різні посвяти.
Завдяки якій рисі характеру ви досягаєте успіху та як ви її загартовуєте? Чи декільком рисам характеру?
Ну, дивіться, напевне, тут відіграє велику роль справедливість. Бо я є дійсно добре, ну, насправді справедливий в різних ситуаціях.
Угу. Навіть якщо це рідна якась близька людина, і ви бачите, що вона робить не так, як має бути.
Ну, повірте, ми в такій системі координат, що тут потрібно бути справедливим. Бо десь робити комусь якусь поблажку, а того вигородити, а того принизити, ну так не може бути.
Угу.
От, це, можливо, доброта, бо дуже багато людей каже, о, та я його боюся, там він дуже якийсь серйозний, злий і так далі. Насправді ні, насправді я дуже добрий, щирий, що от тільки при першому поклику я йду допомагати.
Так, ми бачимо, дякую <laughs> за інтерв'ю. Щиро вам дякуємо за такі цікаві та розгорнуті відповіді. До нових зустрічей. До побачення!
Дякую, до побачення.
Юху! Є! Ви мотоцикліст?
Ні.
<laughs> Вам би пасувала байкерська куртка.